My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey, yo, that's me. I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. 'Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade, I can blow your mind like JFK. I do what I want, you ain't gotta box me in like David Blaine.
І теж дерзкий, того і мотор хоч і слабший, але він вигрібає реально то, що Ковік на потужнішому моторі. Ну, а так, той важчий, але плюс, що там рама, виходить, такого нормального розміру, стандартного, а тут вона ще чуть-чуть не доросла, але вже й не маленький pitbike. Ну, чуть-чуть щось не так. Але, Паша?
Наверное, я думаю, не
Коротше тако, братва, є два у нас мотоцикла, KOVI START і BSE-шка. Два 250-ки, то у нас... Ні, ну це мощніший мотор. Ну, да, це мощніший моторець.
172.
І коротше, така ланци тут однакові у нас, 520, правильно? Одно, що відрізняється, це рама. Тут посадка і там. Там він більш такий повнорозмірний.
Да.
Цей має чуть коротший, коротша база йде. П'ятиступка там і тут, так?
Да.
Ну, по моторі, скажу чесно, зараз глянете, як воно виїжджає у підйоми. Це так. Що крутіше, не знаю. Ну, дані апарати два нові. Це новіша модель у нас виходить. Це більш стара модель, десь ще 18-й рік. Диски тормозні тут меншого діаметру. Ну, тут вся меншого чуть діаметру, тут більшого. Ну, це таке, на їзду може не впливає. Так, зараз зніму це крупним планом, собі там оціните. Такий красивенький червоненький мотоцикл. Ні, ну, пластик тут прямо бомба, ковіки це роблять. Короткоходка. Та, це дуже мінус великий. От, вже кажу, чесне слово, от де вони запхали ключ. Дуже зручно в лісі, просто круто. Ну, що ще тут такого?
Бак чорний, це мінус теж.
Бак чорний, да, тут прозорий бак.
Там прозрачний вообще плюс.
Просто глянули, як вони їдуть, то і то їде плюс-мінус однаково. Ну, звісно, залежить від райдера. Підножки тут є, підножки тут є заднього пасажира. Хто любитель кататися. А тут ще пленочка є. Точно буде зараз верещати. Ні, не верещати, ну.
Не буде.
Ну, коротше, ви поняли, що це новий свіжак, свіжачок. Лиш, можна сказати, пахне ще свіжим оцим салончиком, бомба.
Наїхано вот.
Наїхан? Скільки він проїхав? Власник задоволений. Розхід тут маленький, як у всіх китайцях. Просто, ну, він кайфує. Ну, спиці товсті, прямо товсті. А тут вони непонятні, бо вони тут заховали, да?
Ні, такі ж самі. Да.
Таке все саме.
Ну, мені кажеться, що от нахил вилки. Нахил вилки.
Якщо піска не дати.
А я зазніму просвіт тут. Отакий між колісем і тут такий. Ну, по-любому цей мотоцикл на сантиметрів 10 більший, ніж оцей. Тут давай, давай.
Да.
Все, тестуємо. Та же довго розказувати, там в інтернет зайшли, самі глянули. Головне, як це їде. А так, я так зрозумів, важкий. Запрягай, братуха, давай. Ну, затестуємо. Більший, більший по... От, більший він. Більший. Прямо я до... О, все, стартунув. Ах, а пішов красиво! Ну, зима. Ха-ха-ха. Ну, цей монстр маленький. Маленький має маленький. Все. Ціна плюс-мінус, однако. Я думаю, що в районі $200 різниця, але... Ех, вам вибирати. <laughs> Тебе захист. Зима. Це зима, дерзкий малий. Безсєшка рули. Красота.
Коли є запас мощності, типу, то видно, що зробить.
Ах. Ну, він трошки коротший, сама база у нього коротша йде. Для мене незручно після КТМ. А сів на KOVI START, ну, хороший. Прямо хороший. Вага невелика, все нормально.
Я зубів трас.
А?
Ще разок, бо я зубів трас.
Давай, давай. Просто як їде. Це зима, мокро. Воу! Такий ковік. Червоний колір прямо спортивний, дуже круто. Один великий мінус. Ключ цей мінус. Ця защита мінус. Ці штуки зняти. І ще фільтр там. Галімий, да? Як у пилососі. Похоже, як в пилососі? Так, де ж робить? Перша! Перша! Друга! Газ, друга! Прямо переключив. Риє. Хороший зацеп. Кайф, кайф! Кайф. Мотор на Зоншин. Набагато які моделі кладе. Ну, Кові молодець. Прямо роблю апарати. Апарати. А світло? Проста, проста дішманська лампа, братуха. Не лед, леду нема. А вижим сцеплення забув розказати. Ну, такий, не особо він і легкий. Але нічого тяжкого чим нема. Якщо поставити хорошу резину, якийсь тюблес, щось типа того будеш їхати і хардом. Не такий аж він і важкий. Можна ще його трошки облегшити.
Розумієш? Там сідушку викинути, бак. <laughs> Да. Це воздушка. Проблеми з перегрівом були? Ну, моцика не було, в тебе лиш було. Коротше, ви поняли. Райдер гріється, а він ні. Ну, все.
От мене якраз.
Ну, є ця фішка, щоб всі знали. Оп. Оп. Ну, ви поняли.
Не чіпляє, Ваня?
Ні.
Не чіпляє? Вообще не чіпляє? Тримай.
Проходить чітко.
<laughs> Що? Пішов, пішов.
Не бояться.
О, Толяна вже все пішло. А, ялиночки. Снігу трошки забагато. Я не знаю, чи це друга, чи перша. Не, ну так пам'ятав йому.
БСЄшка, перший сніг, перше падіння. Гати, братан! Оп, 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 оп. Газу! Ох, така горка. БСЄшка! Ах! Не зайшов! Висновок який.
Все рівно падає як.
Цей легший і теж дерзкий. Того і мотор хоч і слабший, але він вигрібає реально то, що ковік на потужнішому моторі. Ну, а так, той важчий, але плюс, що там рама виходить такого нормального розміру, стандартного, а тут вона ще чуть-чуть не доросла, але вже й не маленький pitbike. Ну, чуть-чуть щось не так. Але, Паша,
Вообще я довольний.
ну, так, Паша дуже довольний.
Довольний, звісно, хотілося б чуть повнорозмірного мати. Але.
Ні, ну дуже круто.
Я поки що кайфую.
Багато нюансів, багато нюансів. А так, мені нравиться. Дуже класно. Будемо їхати, будемо тестувати. Треба заміняти зірку і нормальний ланц поставити, бо з заводу він тягнеться. А вже у ковіку такого нема, да? З заводу хороша зірка стоїть. Не м'ячі нічого тобі, ланц підтягував, сальниковий ланц. Там сальниковий ланц. Ну, а що розказати? Ти довольний? Ну, то ти.